Той нетранер підтримує. Ну. Ну, ось 55, добре. Ще їй робимо перегрів. Він її стримує. Так, 38, супер. Ми ту штуку збили її зі спини. Тому нам тепер, бачите, легше. Та штука їй. Головне ту штуку, я так розумію, збити. Якщо ми її збили, тепер ми просто, блін, добиваємо. Ще той ще й підганяє. Давайте її.